Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, і я розкажу про банківську систему і кредитні рейтинги для <clears throat> взяття будинку в іпотеку, тобто mortgage чи як воно. Розкажу те, що знаю, те, що я знаю на даний момент. Тому що, по-перше, це мені цікаво. По-друге, я зараз частину свого часу цим займаюся. А по третє, я сьогодні перевірила свій кредитний score, і, в общем, мені є що сказати. Сьогодні 77-й день в Канаді. Я була на роботі. Вранці я зробила дуже багато роботи вдома, тому що, нагадую, я одна і всі тварини на мені. Коні, які чомусь не п'ють воду, яку я їм наливаю, і здається, вони п'ють воду з озера. Не розумію. Треба розказати сім'ї про це. Не розумію, на що <clears throat> їм набирати воду, тому що, ну, дуже велика проблема була доставити коням воду, помити цю цистерну здоровенну, а вони її не п'ють. Також перекидала вранці сьогодні солому у кіз, того що їм треба кожний другий день освіжати цю солому, куди вони там, ну, де вони на ній ночують. Куриці, слава Богу, поховалися півні, які щось атакують. Не знаю, де вони. Сподіваюся, вони померли. І залишиться один білий добрий півень, а ті два чорні ні. Зі свинями все в порядку. Зараз вечір, на вулиці комфортно. Хоча і коли було жарко, теж було комфортно, але я тільки прийшла з роботи і була в хаті. Але зараз дуже комфортно. Літо в Канаді мені. Давайте не так. Літо в Альберті мені дуже подобається. Я просто в захваті від цього літа. <clears throat> Вранці після тварин я поїхала на роботу, 4 години працювала. Робила роботу, переносила з однієї бази даних в табличку екселівську, що там, якщо що. А потім мені не мені сказали, а вони між собою говорили, кажуть: "Вона розумна, давайте дамо їй вже робити замовлення у наших постачальників". Вони такі: "Ну давайте". І я до перерви встигла зробити одне замовлення, а потім пішла. У нас на перерві всі їли бургери. Приїхала компанія, яка, ну, типу, яка організовує ці штуки. Приїхала машина зі здоровенним грильом позаду. Вони ці котлети накидали, насмажили барбекю. Ну, типу, машина барбекю, як в Києві, знаєте, всі кав'ярні переїзні. Так це переїзна машина барбекю. Оп-оп, котлет нажарили, по грамофону тільки розказують, якому відділу коли йти і набирати собі ці бургери.
Клас. Набирай собі, що хочеш до тих бургерів. Хліби, які хочеш, кілька типів котлет, в тому числі вегетаріанські, всякі соуси, сири, чіпси, три поганих салата, всі кислі. І чіпси, знаєте, вони тут, я так дивлюсь, у людей популярні чіпси зі смаком лайма, зі смаком уксуса. Я такого не люблю, не розумію. Ці і квашені огірки теж якісь супер не сольоні, кислі. Якщо я перед цим сказала сольоні, вибачаю, чіпси мають бути сольоні, вони не мають бути кислі, але тут популярні кислі смаки. Не знаю, що я там перед цим сказала, вибачте, щось мозок не це є. Потім приїхала додому, помила посуд. І думаю, що мене тут кликали в сусіднє містечко поїхати морозиво поїсти. Но я сказала, що я не поїду. Вагалася, але все ж таки не поїхала, тому що я прямо зараз ляжу спати. Ще, правда, білий день, ну нічого. Я маю спеціальні пов'язки на очі, щоб спати, бо завтра знову рано вставати. Робота, вже четвер. У мене завтра великий день, у мене зустріч в банку. Вот, але треба ще, щоб закінчилося сьогодні. Так, хто питав мене про англійську? Крім Duolingo, я вчу англійську ось по цій книжці. Я проробила небагато уроків, але фішка цієї книжки — це Basic English цього року видання. Якщо не знаєте, де взяти, пошукайте в інтернеті, ймовірно, в якомусь там файлообміннику воно є. Рекомендую. Також воно є на Apple Store у Google Play, але, ймовірно, платне. Я взяла цю книжку в бібліотеці безкоштовно, і вона в мене вже 2 місяці, і дата повернення 1 вересня. Вот. Ця книжка класна, тут граматику пропрацьовується, але класна вона тим, що до кожного уроку є дві таблички зі словами. Це типу слова першого рівня, які ви маєте знати. Там спочатку слова, потім вправи на граматику і на запам'ятовування цих слів. Це дуже класно. Коротше, рекомендую. Я брала багато книжок, але тільки ця сама класна. Мені, принаймні, поки що. І Duolingo ніхто не відміняв. Робіть Duolingo, воно здається, що скучно і ви там все знаєте. Але намагайтеся перейти рівень до максимуму, поставте собі ці безкоштовні сердечка, безлімітні. <clears throat> Там ця функція безкоштовно є. Або візьміть платну підписку на 2 тижні, безкоштовну платну підписку на 2 тижні, тобто скасуйте її після цього. І там поставте галочку, щоб сердечки були безлімітні. Це не напрягає мозг, але допомагає, ну, мені принаймні, якщо у вас мозг напрягається, то не робіть собі зайвого стресу, зробіть безлімітні сердечки в Duolingo. <clears throat> Тож, Про банки. Я знаю, що багато людей знімають квартиру і не планують купувати собі будинок. І це хороший варіант, якщо ви можете собі дозволити знімати квартиру. Справа в тому, що знімання житла – це приблизно 1100 доларів на місяць тільки за знімання. Ну, мені треба дві кімнати, ванна, туалет, і мені треба ще, щоб сушильна і пральна машинка були в моїй квартирі, а не окремо. Це десь 1100 доларів на місяць, плюс комуналка в районі 100 доларів. Для мене це дуже дорого. Справа в тому, що у мене зарплата 18 доларів на годину, і на місяць це виходить десь 2400. І це якщо я не хворію і не беру ніяких лікарняних, бо як тільки в мене один прогуляний день, ну, типу, тут немає таких довгих відпусток, як в Європі, 5 тижнів, тут є 2 тижні. Це максимум перший рік, воно не зразу. Ніяких лікарняних, ніяких що. Якщо ти на неоплачуваному лікарняному більше 3 днів, фірма має право запитати довідку від лікаря, чи ти справді на лікарняному. Того, що, може, ти просто обмануєш і вдома сидиш, і чого ти взагалі сидиш? Отак от. Ти, може, відпустку собі захотів влаштувати? Ніяких відпусток. Тож, <clears throat> 1100 доларів платити за квартиру для мене дорого. Mortgage – це іпотека в моєму розумінні. Це коли ти платиш якийсь певний внесок, він мінімальний, там 5% чи 10%. Ну, якщо пошукати банки, то можна і 20%, ну, але ми не шукаємо банків таких з великими відсотками, ми намагаємося знайти найменший внесок, того що грошей у мене немає. Мій план такий. Заробити на роботі грошей на перший внесок, внести ці гроші і переїжджати в свій будинок і платити щомісячно там, ну, доларів по 600. Погодьтеся, що 600 доларів – це не 1100. Ви можете сказати, що але ж ти переплатиш, якщо там брати на 30 років, то це ти переплатиш відсотки. Я з цим згодна. Там буде переплачена третина. Коли я в Україні цікавилася іпотекою там років 5 назад, це ти платив як за 3 будинки або за 3 квартири. Тут ти переплачуєш третину, що вже краще. Це по-перше. По-друге, щомісячне навантаження, воно суттєво менше. Це ж не значить, що я все життя буду працювати на 18 доларів на годину. Я буду там працювати, буду вчитися, в мене буде більша зарплата. Але Оцей ось щомісячний платіж у мене буде в районі 600 доларів, і це комфортно. І ще жити в своєму будинку, це, по-перше, можна обростати хламом. Я цього не можу дочекатися, бо я вже втомилася жити в мінімалізмі і не обростати хламом. А по-друге, в своєму будинку ти можеш дрилити, як хочеш, стіни, вішати там, що хочеш, не переживати, дати дитині волю, і дитина теж може робити, що хочеш в своєму будинку. Ну, і ніхто у тебе по голові не скаче, і те, що це на 30 років, мене не лякає. Тому що, по-перше, завжди можна перепродати свою кредитну хату, це не проблема. По-друге, я в точці призначення. Я не збираюся переїжджати там найближчі роки у інше місто. Тому що, по-перше, я ще не все бачила тут. По-друге, в інше місто, якщо я зберусь переїжджати, мені треба в нього дуже, ну, треба подивитися. Там можна поїхати познімати квартиру. Цей будинок можна здавати. Про інші міста я поки що розглядала тільки Едмонтон, Калгарі і останнім, ну, і ще два містечка, в які треба заїхати, це Лейтбридж і Реддір. Я чула, що Реддір дуже класне містечко, а Лейтбридж мені подобається, бо воно на кордоні з Америкою. Кордон з Америкою означає, що <clears throat> здійснювати покупки можна дешевше, ніж в Канаді. Там зубні щітки електричні, всі електроприлади в Америці дешевші. Вот. Але ніхто не знає, як воно буде далі. Я дуже не хочу міняти роботу, бо я на цій не вивожу. Саме тому я хочу якнайскоріше купити. О Боже, 10 хвилин вже розмовляю. Саме тому я хочу якнайскоріше купити свій будинок. Також, в зв'язку з тим, що я ж по програмі CUAET, я маю лише робочу візу на 3 роки. Через 3 роки я маю покинути Канаду, або я маю податися на номінацію від, я так підозрюю, не на Express Entry, тому що це буде важко для мене. Я маю податися на номінацію від провінції Альберта. У Ветасквіні, в місті, в якому я живу, я обростаю друзями вже. Тобто я тут уже 2 місяці, я можу довести свій зв'язок з провінцією, тому що тут є люди, в яких я живу, вони скажуть, що Іра живе в нас, є зв'язок з провінцією. Я почну тусуватися в місті, почну волонтерити, щось там туди. У мене буде ком'юніті. І потім це мені полегшить мій міграційний процес. У мене буде за що зачепитися, і в мене будуть люди, які за мене поручаться в еміграції, що дуже важливо. В Едмонтоні це зробити трішечки важче, бо, по-перше, в мене там ще дуже мало подруг, а час іде. Тобто, можливо, я переїду в якесь інше місто, але це буде не зараз. У мене зараз є ціль, мені треба permanent residence, тобто мені треба номінація від провінції, яка буде там місяців через 18, я зможу на неї податися, якщо в мене все буде добре.
<clears throat> Тому я осідаю і думаю, як же ж подешевше знімати житло, а якщо знімати не виходить, то можна це житло купити. Певно, на цьому я своє відео зараз завершу, і наступне відео запишу, це буде не про мій день. Це буде конкретно, що я дізналася від іпотечного, я його назву консультант. Він не іпотечний консультант, він фінансовий консультант. Що він мені розказав, що робити з кредитами. Ну, з кредитними картками. Коротше, що робити, щоб взяти будинок, якщо ти по програмі CUAET.